Дитячими молитвами учні тридцять першої гімназії бійців на передовій вирішили підтримати морально. Для них створили прапор «Оберіг». Його розфарбували своїми долонями. Створювали унікальне полотнище більше тижня. За процесом слідкували наші журналісти.
Першокласник Максим весь у творчій роботі. Для українських військових на сході виготовляє патріотичні листівки та янголів-оберегів. У свої поробки, говорить, вкладає душу.
Ви справжні герої. Ми всі хочемо, щоб був мир на нашій землі. Цією акцією ми хочемо підтримати ваш бойовий дух, але більше все хочемо, щоб ви повернулися живими додому.
Разом зі своїми однолітками Максим створює ще й унікальний прапор України. Жовто-блакитні кольори на полотнище наносять руками. Сподівається, що тепло їхніх долонь зігріє бійців на передовій.
Вони маленькі, вони не можуть заробити кошти, якісь там ем, купити речі для воїнів, але вони також потребують е, якось долучитися до допомоги ребятам.
У школі хто як міг взяв участь у акції. Кожен за рівнем своїх можливостей. Маленькі малювали, старші хендмейдили. Директор гімназії говорить, радий такій активності дітей, адже бійців ця поміч неабияк надихає.
У нас була зустріч з учасниками АТО. Троє бійців, які приїхали на ротацію, <clears throat> отримали в подарунок такі прапори. І я думаю, що тепло долоні дітей будуть зігрівати їх в тяжкий час.
Окрім моральної підтримки, учні та вчителі збирали ще й гуманітарну, приносили хто що зміг. Все, аби полегшити місію бійців.
Ми збираємо для них і речі теплі, збираємо солодощі, шоколадки. На кожній з них буде написано тепле якесь речення для бійця, щоб не тільки солодко, а ще й приємно було морально для солдатів.
Усе зібране, а також прапор оберіг освітяни передали волонтерам на схід.
Солдати, повертайтеся живими!
Яна Федоровська, Роман Буша, ВІККА Новини.